Коли десятку почали
Наскільки зручно вам, що саме ваша лікарка тепер тут?
Ми її знаємо вже скільки год уже, да, вже.
І вона наші проблеми ж знаєш.
І вона ж вже знає, да. От даже вони ще в Волчанській були, а я в Харкові ліг. Ми дзвонили, вона нам по електронці пересилала всі наші талмути.
В ЦНАПі?
Ну, що нам.
Судин нижніх кінцівок, добре.
Бехтерева.
Виконуємо, ну, консультативний прийом, ну, все те, що має виконувати сімейна медицина. Попередній діагноз можемо встановлювати, можемо спрямовувати пацієнтів на консультації для уточнення діагнозу, на обстеження, направляємо онкопрофогляд. І щоб він знав, де можна, де можна поспілкуватися, де можна. Так що така ловка стереотипна сообщення. Звозили з тих амбулаторій, які залишилися. Вони були потім розрушені, ну, частково меблі, там тапчани, в общем-то, стулья, електронні пристрої, ну, тобто комп'ютери, в общем, робочі місця лікарів ми, в принципі, забрали звідти.
Сумуєте за своєю лікарнею Вовчанську?
Ну, так. Да. Сумуємо і я думаю, що ми вернемося. Там будемо відроджувати, відновлювати, працювати далі. На початку, на початку війни у нас були переселенці. Зараз але пацієнти, які ми забезпечили.